Зірка Мензатюк. Таємниця козацької шаблі. Пригодницька повість. Розділ 1, у якому з'являється Машка. Спочатку познайомилися з Машкою. Вона не дуже гарна, хоча вважає себе красунею. В неї великі ясні кришталеві очі. Ото через них і зроджуються Машчині претензії на красу. Вночі вони пронизують темряву, наче ніж розм'якле масло. Але більше їй нема чим похвалитися. Машка давно вже не першої молодості, щоб не сказати підстаркувата. Їй не завадилось б підфарбуватися. Рясні подряпини теж не додають їй принадності. Ззаду в неї наліплена трохи облізла наклейка з собакою. Тому що першим Машкиним власником був якийсь професор, великий любитель псів. Наклейку треба здерти, сказала мама, оглядаючи Машку, яку тато щойно придбав. Ви, певно, здогадалися, Машка – звичайний автомобіль, легковичок вітчизняного виробництва. Хоча ні, не такий уже звичайний, часом з Машкою траплялися дивні речі. Але цього ніхто не знав. Мій друже, тобі підсунули непотріб. Глянь, яке тут усе бруднюче, сказала мама татові. Докірливо похитала головою. Вона принесла ганчірку й відро з водою і захотілося шкребти, драїти, витирати автомобіль ззовні і всередині, а Наталочка з татом їй допомагали. Вони вимили дверці, панель приладів, довго вибивали, витрушували сидіння. Аж ті, врешті-решт, стали майже чистими. Коли черга дійшла до заднього скла з наклейкою, мама втомлено махнула рукою. Ну, і хай лишається. Я вже геть зморилася. Як на мене, то ця псюка навіть кумедна, сказала Наталочка. Мені вона подобається. І машина теж. Авто по-змовницьки підморгнуло їй правою фарою, але, мабуть, це тільки здалося. І все ж воно явно повеселішало. Його очі фари, протерті чистою ганчіркою, засяяли, пускаючи сонячні зайчики. Справжнісіньке старе одоробло, скрушно показала мама, стоячи перед промовитою машиною. Мало того, що облізле, воно ще й червоного кольору, помідор, а не авто. Дівчата, що ви, це ж чудовий колір, Заступився тато за свою обранцю. Червоні машини здалеку видно, тому вони безпечні на трасі. А ще й відтінок має дуже ароматичну назву корида. Не знаю, що спільного в кориді з помідорами. Мама невдоволено знизала плечима. До того ж тут нема кондиціонера і несправне радіо. Дівчата, ви не розумієте, загарячкував тато. Найголовніше в автомобілі ходова частина, а в цієї машини просто прекрасна ходова. Він бадьоро вдарив ногою по колесу, і в ту ж мить блискучий і не аж так сильно поіржавілий ковпак з брузняком відпав і покотився по асфальту. Хорошава ходова, засміялася мама. Клепки розсипаються. Це всього-навсього ковпак, боронився тато. Ось давайте проїдемось, і тоді побачите. Він приладнав на місце поіржавілий ковпак і хотів було сісти за кермо, але мама його випередила. Вона саме закінчила курси водіїв і тепер зібралася показати, чого навчилася. Наталочка вмостилася поруч з мамою на передньому сидінні, а татові нічого не залишалося, як сісти позаду. Теж мені розвели матріархат, бурмотів він. Можемо рушати. Мама взялася за кермо, наче справжній водій ас. Натиснула на педаль зчеплення, тоді на газ, але авто чомусь раптом засмикалось і заглухло. Вйо, Машко, не брикайся, сказала мама і знову завела двигун. Ха-ха, Машка, засміялася Наталочка. Так її й назвімо. Відтоді в машини з'явилося ім'я. Другого разу вони рушили вдало, і Машка жвавенько побігла вулицею. А що я вам казав, дівчата? Торжествував тато на задньому сидінні. Не машина, звір. Можеш перевірити ще й гальма. Мама притьмом надавила на педаль і бум! Наталочка врізалася лобом у вітрове скло, аж загуділо. Хто так гальмує? Залементував тато. У Наталочки на лобі поволі наливався велика синювата гуля. Я не винна, я гальмувала правильно. Це твоя Машка з вибриками, виправдовувалася мама. Тато розсердився ще дужче. Ти не вмієш водити машину. Чого тебе на курсах учили?
Питувався він і не заспокоївся, поки сам не сів за кермо. Назад до будинку вони їхали пересварені й набормосені, а Наталочка світила гулею. Як на те, біля під'їзду стовбичив татів приятель, пан Богдан, історик, мандрівник і взагалі вельми цікавий чоловік. Він заусміхався, побачивши тата за кермом. О, панство Руснаків купили собі машину. І зрадів, і здивувався він. Еге, кивнув тато, знову посяявши, наче човен місяць на небі. Поїдемо на море своїм ходом. На море? Повторив пан Богдан загадковим голосом, що обіцяв цікаве продовження. Мама запросилася в хату, і невдовзі вони сиділи за обіднім столом, смакували борщем зі свіжими пампушками й обговорювали Машкині переваги. І тоді пан Богдан сказав таке, від чого Наталочина душа затрепетала. Добре, що ви придбали машину, сказав він. Тепер ви зможете врятувати одну дуже цінну старовинну річ, нашу історичну реліквію, якій загрожує небезпека або навіть знищення.